Історія Голлі Л. Серед нас дуже багато тих, хто має труднощі з психічним здоров'ям. Я алкоголік. Я також біполярна. Дорога в А А була для мене непростою. Щоразу намагаюсь зрозуміти, коли моя проблема потребує розмови зі спонсором, а коли з лікарем. Чи мені потрібно ретельніше працювати над кроком, чи, можливо, слід скоригувати медикацію. Мій психіатр знає, що я алкоголік і активний член А А. І коли мені важко, він запитує, чи я говорила зі своїм спонсором і чи ходжу на зібрання. Я твереза п'ятнадцять років і все ще іноді сумніваюся, що доречно ділити на рівні групи. Деякі взагалі люди не хочуть чути про депресію. Тому про цей аспект свого життя я майже не ділюсь на зібраннях. Але після зібрання в мене є друзі та інші члени програми, з якими я можу поділитися своїм почуттям. І я побачила, серед нас дуже багато тих, хто має труднощі з психічним здоров'ям. Бог посилає мені підопічних жінок, які також мають різні психічні стани, і я бачу, наскільки важко часом буває моєму спонсору, коли межі між психічним здоров'ям і роботою по кроках розмиваються, де закінчується моя робота як спонсора, і коли я маю порадити звернутися до лікаря. Відповідь для мене така. Коли я попросила у Бога допомоги і знаю, що зробила все можливе в межах кроків. Оскільки я сама біполярна, мені легше спонсорувати таких жінок. У нас є спільний досвід, і я знаю, як вони почуваються, коли їм потрібно коригувати ліки. Питання медикаментів було великим викликом і для мене самої. Це те, про що я не говорю на зібраннях. У мене були спонсори, які казали, що мені не потрібні ліки від депресії, мені потрібні лише кроки. Можливо, для когось, хто має депресивні епізоди, раз у якийсь час це справді може працювати. Але для людини, як я, хто має депресію кожного дня, це питання, яке я довіряю лише професіоналам. Я вдячна, що А А має брошуру «Член А А, ліки та інші наркотики», і я дотримуюсь рекомендацій, які там наведені. Я вдячна членам анонімних алкоголіків, які діляться зі мною своїм досвідом боротьби з депресією. І я сподіваюся, що зможу допомогти іншому алкоголікові, який страждає від депресії.